Гучний удар ногою у вхідні двері та сміх на фоні. 2 травня у соціальних мережах з'явилось відео, на яких вихованці Житомирського обласного спортивного ліцею у гуртожитку намагались виламати двері до кімнати неповнолітніх дівчат. За їх словами, цькування відбувалось впродовж року, однак діти намагались відповідати.
Наш однокласник в нас плював оцей кефір, виливав, і ми вирішили, що ми будемо з кімнати виходити тільки з такою ж водою, з фарбою. Ми зробили цю воду.
І це було в більшості через те, що ми виходили, він в нас плював і біг за нами.
Да, і стучав у двері дуже сильно.
У понеділок адміністрація та батьки зустрілись у ліцеї, аби вирішити інцидент. Діти, які причетні до ситуації, розказали, спроба потрапити у кімнату є реакцією на тривале цькування з боку дівчат. Конфлікт між учнями тривав більше року, проте адміністрацією ліцею він не був помічений.
Звернень до куратора, до вихователя не було. Можливо, десь до мене щось не дійшло, але і Ірина Володимирівна, це куратор даного класу, вона, коли діти приходять, доповідає, як діти на урок ідуть, вона слідкує, як коли діти їдуть, вони їй телефонують, тому що діти і Звягель, там і Овруч, і Олевськ. Тобто вона все це тримає на контролі.
Також 2 травня мати 16-річної дівчини, якій пошкодили вхідні двері кімнати, звернулась до правоохоронних органів.
Правоохоронці задокументували всі обставини події, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, встановлюються всі обставини події.
Артем Сидорчук, Анна Чепель, Дмитро Половинка, Ілона Усатая, телеканал СК1. 5 травня Житомирське Полісся зустрілося з Криворізьким Кривбасом в рамках восьмого туру другого етапу Вищої ліги чемпіонату України серед жіночих команд. Матч розпочався з активної гри господарок поля. Тож вже на 18-й хвилині захисниця Кривбасу Ірина Козуб поцілила у ворота Полісся.
Наприкінці матчу. Зараз момент! Нарешті!
Під кінець тайму ЖФК Кривбас подвоїв свою перевагу. Голом відзначилась Ірина Ковальова.
Знову Ковальова нагнітає і Ковальова! Гол!
У другому таймі Кривбас продовжив збільшувати свою перевагу. За 3 хвилини ще два голи від Дар'ї Колодій та Поліни Назаренко.
Непогана передача. Ковальова пасує на Колодій. Офсайду не було. Колодій! Знову непогана передача. Знову вихід віч-навіч. Назаренко!
До фінального свистка арбітра житомирянки все ж змогли забити гол у ворота Кривбасу на 82-й хвилині.
На дальню стійку.
Сьогодні якраз така ситуація, що молодість повчила досвід, скажу це так. Я вже говорив неодноразово, ми в кожному матчі ставимо задачу перемогти, але ми проходимо такий шлях навчання. Потрібно пройти для того, щоб був позитивний результат.
За результатом матчу ЖФК «Полісся» поступається Кривбасу із рахунком 4-1. Наступну гру житомирянки проведуть із уманськими «Пантерами» 10 травня. Незважаючи на те, що травень відчувається як близьке настання літа, місяць має вкрай непослідовний погодний характер. Це пов'язано із нагріванням нижніх шарів атмосфери, у той час як верхня тропосфера залишається холодною.
Традиційна погода для травня – це постійні температурні стрибки від майже літніх показників до заморозків, а погожа літня погода змінюється так званими небезпечними конвективними явищами – зливами, грозами, градом та шквалом.
Саме така погода нещодавно відчувалась на Житомирщині. Холодний фронт, що перемістився через територію області, приніс арктичне повітря, через що житомиряни відчують прохолоду.
7 травня очікуємо на проходження ще одної порції холодного повітря за атмосферним фронтом. Вночі 7 травня очікуємо невеликий короткочасний дощ і буде досить прохолодно. Вночі всього 1-6 градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до 13-15.
Вночі 8 травня очікуються заморозки. На півночі області у повітрі, а на півдні на поверхні ґрунту від 0 до мінус 2 градусів.
Для цього періоду це вважається стихійним явищем погоди і належить до другого помаранчевого рівня небезпеки. Хоча в день 8 числа очікуються невеликі сонячні прояснення, але стовпчики термометрів ледь подолають відмітку 11-12 градусів тепла.
Зміни у погодних умовах стануться в п'ятницю і триматимуться до кінця тижня.
Очікуємо нові атмосферні фронти, вони теж будуть холодні. Часом буде випадати дощики або вночі, або вдень, і буде досить прохолодно. Холодні ночі плюс 2, плюс 4, і вдень не вище 10-12 градусів тепла.
Протягом тижня над Житомирщиною переважатиме холодний північний вітер, а швидкість його коливатиметься від слабкого до помірного. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.